Вон яка у нас краса. Усе цвіте. І ось тут папірка квітує. Так, а газончик наш ми заливаємо, заливаємо водою. Не знаю. Нічого поки що не видно. Садимо маленьку цю, що купили, по три. Нашу садили по дві. Будемо їсти, шпортати тут. Да?
Покажи.
Дашулька щось грається, ми вже тут попід забор, попід паркан, кукурудза і, як вона називається, спаржева квасоля. Там рядочок зимової капусти, 5 рядків кущової, звичайної борщової фасолі і вже картопельку ще досадимо залишки. Так? Ось як у нас після дощику. Зелень вже, яка не проросла, вже трохи там проростає. Хоча той тут вже посадила стару цибульку, висадила, бо салат погано зійшов. Там он краще. Дивіться, як густо. Цибулька як гарно піднялася. Бо тільки тепло ще було, то піде взагалі дуже гарно в рост. Он, яка королівна. А це у нас тут рядочки. Ось. Міжряддя там, де більше було редиска. Я якраз його і підрихлила все, і все воно, дивіться, все воно гарно пішло в ріст.
А часничок який шикарний. А там он рядочки моркви видно. Теж була просапала, треба буде ще прорвати. Гарно зійшла. Так, тут висапала троянди квітник. Все чистенько ось тут. Щось теж посію, посаджу, щоб не пустували клаптики. О, що я бачу? Це ж рання картопля перша сходить. А тут трошки полуницю частково замульчувала соломою. Соломою. Випустила курей. <laughs> Он. Як все гарно, чистенько. Любо оку, коли все. Тут вже починають бур'янці знову проростати, але буде сапатись картопля, будуть сапатися і бур'янці. Ось так. Ось так у нас тут. Така ось краса. Сьогодні погода, сподіваюсь, буде тепліша, ніж вчора. Ну, принаймні дощу не буде, і якби сонечко пішло, бо дощик гарний прийшов, гарно вчора, позавчора ніч. Гарно все промочило, пішло дуже швидко все в ріст, аби тільки тепло. Ось така краса. А на підвіконні яка? Дивіться, буяє краса. Тут і петрушка, салат, тут і зелений базилік, рукола. Ось. І то в салати додаю, то дітям зараз у шкільні бутери покладу кілька листочків вітаміну. Згадаємо дитинство. І зробила, захотіла ось такий вафельний тортик діткам на вихідний з вареним згущеним молоком і рискою, верніше, тут. Будемо смакувати.
Гарбузька, ти куди виліз? Ага. Ти куди виліз? А де місце? Де місце? Хто не хоче слухати? Хто не хоче? Ти така розумаха. Да? Красавець. Ти маленький красунчик. На добраніч. Давай злазь. Злазь. Злазь.